Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Розкопинці.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Розкопинці – село у Сокирянській міській громаді Дністровського району Чернівецької області України.
До міста Сокиряни – п'ятнадцять кілометрів, до міста Могилів-Подільський – шістдесят п'ять кілометрів.
Інформація, яку надав продавець. Продам приватизований будинок у селі Розкопинці Сокирянського району Чернівецької області. В будинку три кімнати, літня кухня. Є город одинадцять соток, криниця, господарські споруди, літній душ. Підведено інтернет, є меблі, деяка побутова техніка та речі побутового вжитку. Ворота нові, гарні з профнастилу. Двері вхідні та міжкімнатні, нові дерев'яні. Є великий піднавіс, подвір'я цементоване, перед хатою укладене плиточкою. Ззовні будинок утеплений пінопластом. Без торгу.
Ціна – п'ять тисяч євро. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.